Я думаю, якщо з- докласти всі зусилля, то в мене все ж таки вийде м, перемогти м, всіх монстрів у е, тому лісі. У лісі монстрів. Так, добре. Треба піднятись нагору, бо вже вечоріє. Я трішки посплю. І на наступний день вже піду туди. Так, добре. Треба одягти свої підкрадулі драконячі. І я сподіваюся, що я хоча б декілька монстрів зможу вбити. Так, все. Треба готуватись до бою. Отримайте. Це Оні. Але я. Але я зможу перемогти будь-якого демона. Отримай, отримай. Так, тут ще є вовки. Треба їх перемогти. Отримай. Отримуй. Так, добре. Я поки що дуже добре їх всіх вбиваю. І я. Ой-ой, я зараз можу померти, треба з'їсти золоте яблучко. Е, так, отримайте. Е, Це ніндзя. Я чув, що ніндзя доволі сильні. Але, мабуть, він заражений. Так, треба йти далі в ліс. І це трішки незручні е, підкрадулі, бо із-за них я не можу нормально стрибати, а постійно літаю. Так, е, ну що, їх не так вже і багато. Е, так, добре, ну і що? І ще хтось є такий сильний.
Отримай. А чого вони не рухаються? Мабуть, бояться мене. Отримай, отримай. Ха. Павук? Ай, ай, ай. А, ай. Голем? Що тут хоч голем робить? Ай, павук. А. Ай, вони якісь дуже сильні. Треба закопати. Ай. А, а, я не можу. Треба закопатись під себе. Або їх хоча б закопати. Отримайте. Фух. Я одного заманив в пастку. Ай. Мене дуже сильно ранило. Фух. Ай. Хоча я можу літати. Отримай, отримай, отримай. І впав. Так, я думав, вони будуть більш сильні, але ці мене ледве не вбили. Я тебе, я таких зустрічав. Отримай. Ай. Ай. Я не можу атакувати його. Отримай. Ай. Отримай. І, і, я його підпалюю тільки із-за того, що моя броня його може підпалювати. Я не розумію, чого я не можу його атакувати. Іди сюди. Отримай, отримай, отримай. Я не можу його атакувати. Треба улетіти кудись. Подалі від нього. Ай. Цього я вже можу, не знаю. Одне хп, одне хп. У мене залишилось одне хп, добре. Так, це погано. Половинка хп. Вони якісь дуже сильні, ці монстри. До цього вони не були аж настільки сильними. Мабуть, вони на мене наклали ефект. Так, що це таке? Там є один монстр, треба його вбити. І ще ніндзя тут якийсь. Стоп. Мені здається, або тут хтось є. Знов цей. Ай.
Що, що, що? Ай, хто це? Ай-яй-яй. Куди летіти? Що, що таке? Що сталося? Що сталося? Треба вибратись звідси. Що сталося? Хто це такий? Якийсь бос чи що? Ні. Я хочу вибратися звідси. Фух. Я ледве вибрався. Ай, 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 ай. Вони теж вибралися. Хто там? Це бос. І ще й павук. Непогано. Я не дуже сильно хочу спускатися туди. Що сталося? Що я телепортнувся? Схоже, цей бос може телепортувати мене. Фух. Фух. Ні. Треба повідомити про це селян. Я не впевнений, що зможу його вбити. Отримай. Там їх двоє навіть, навіть так. Як я маю їх вбити? Я боюсь спускатись. Ось, вони мене притягують. Так, як я і думав. Ай, куди я залетів? Що сталося? Ай-яй-яй, вниз. Ай, вийди, вийди. Тотем, мій тотем знесли. Де світло? Куди йти? Куди йти? Мені треба вибратися. Я вже думав, що помру. Я не розумів. Я не розумів, що коїться там. Але про це точно треба повідомити селян. Візьму ще один тотем. Добре, що він у мене був при собі. І якщо б не цей тотем, то я б, мабуть, помер. Ого, як вони пошкодили мою драконячу броню. Я вже переміг одного дракона, до речі. А я і не залутав лут з нього, я не пам'ятаю, якщо чесно. Треба за... Е, е, я якраз йду до села, це мені по дорозі, треба буде повідомити. До речі, ось там я побачив ще якийсь храм. Треба буде сходити і перевірити.
Так, я забрав, але у скринях може бути ще якийсь лут. Тут нема. Я, мені цікаво лише шкіра дракона. Я не пам'ятаю, клав я її у скриню свою чи ні. Треба буде перевірити. Нема. Мабуть, я кудись у скриню свою клав. Ну добре, потім схожу туди, мені треба е, порозмовляти з королем. Ой, тьху, королем з ними. Я ж переміг короля. Вже дощ почався. Треба повідомити того селяна, що дає квести, щоб він ліпше вже не давав квести на той ліс монстрів. Бо там ходить, бо там є отой дуже сильний монстр. Е, зачекайте, будь ласка. Так, де він був? Він десь тут. Він спати. Добре. Мені теж треба поспати, але. Але моє ліжко в моєму храмі. А зараз в мене немає ліжка. Тому мені треба щось придумати. Бо я не хочу так і далеко йти. Так, я чую. Селян зомбі. Не думайте навіть перемогти мене. Ай, вони ж не горять. Я чув е, монстра Енду. Мені треба його знайти, адже монстр Енду може принести багато проблем. Е, добре, тоді я йду до свого храму, по- храму полечу і там посплю. Так, і він десь тут, цей монстр Енду. Отримав ще не я теж. Я чую його телепортацію десь поруч. Але із-за того точно монстри Енду бояться дощу, тому він може бути десь в такому темному закутку. Ну добре, мені треба летіти і поспати нарешті. Хоча стійте, ні. Я пам'ятаю деякий ритуал.
Як можна е, перемотати ніч на день, а день на ніч. Колись, я пам'ятаю, мій майстер мені розповідав про такий, і навіть, і навіть е, вчив його робити. Е, Так, тепер мені потрібно замість насіння. Так, це сюди. І тепер треба. Ай, не туди поставив, йой. Ай-яй-яй, хто? Хто мене б'є? О. Мені треба так. Е, Так, отримай, отримай. Я все, вбив його. Е, Так, тепер. М, Так, кріпер ще тут підірвався. Так, тоді робимо так, цей блок забираємо. Так. Так. І це треба зламати. Е, Тепер треба кинути сюди. Ай! Та скільки ви мені вже будете заважати робити мій ритуал, ви, м- скелети, монстри. Та ж йой, ще й зомбі, вони як спеціально мені заважають. Так, тепер кидаємо сюди ключ. Так, а як кинути? Я знову чую монстра. І тепер треба, треба промовити сюди і пом- промовити е, закляття. Час обернись. Ей, не вийшло. Через час обернись. Є. У мене все ж таки вийшло перемотати час. Так, тепер мені треба повідомити е, селяна, який роздає квести. Де він є там? Наче. Добрий день.
Так, добрий день. Я пам'ятаю, я давав тобі квест. Що, виконав його?
Ні, я хотів вам сказати, щоб ви е, навпаки не роздавали ці квести.
Чого? Я на цьому заробляю гроші.
Але я виконував той квест і знай- знайшов якесь підземелля, і там був дуже небезпечний бос.
Дуже небезпечний бос, кажеш? Ге, добре, я подумаю. І якщо інші, яким я давав цей квест, ка- будуть казати таке саме, то, можливо, я і буду відміняти цей квест.
Але наскільки той бос сильний?
Ну, як сказати, він притягував м- мене декілька разів к собі, і там він навіть не один, а двоє.
Двоє босів? Добре, я подумаю над тим, щоб е, не, не роздавати цей квест.
Добре, дякую е, за розуміння.
Добре, будь ласка, папа.
До побачення. Сподіваюсь, він відмінить цей квест і ніхто більше не буде йти туди. Адже якщо е, туди досі будуть ходити люди, то вони можуть загинути від того боса. А тепер мені треба повертатися до свого храма і гарненько обдумати, куди піти далі. Бо чогось мені здається, що не просто там той бос. Е, я знаю, є якесь село. І, до речі, я ходив к селянам. Е, я недавно ходив к селянам і. Ой-ой, я зламав свою стійку, жаль. Я ходив к селянам і почув одну новину. Те, що е, одне селище, е, е, селище темного лісу хтось тероризує. Уночі вон, е, вони вкрадають е, всі, всіх овець і так далі. Якщо не помиляюсь, то селище темного лісу знаходиться десь ось там ось, ось в тій стороні. І тому я б хоті... я хочу е, сходити к ним, перевірити, ну, що там в них відбувається. Адже може бути таке, що на них напав один із босів. Ну добре, я поки що ляжу і посплю. А, я не можу спати. Ну добре. Все одно. Якщо їх тероризують, то селище, то це дуже погано.